Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні працюю з калібрахоа і хочу вам показати ось такі кущики і розповісти, що я з ними роблю. Значить, дивіться, є ось такий от кущик, так, калібрахоа, є ось такий кущик і є, ну, наприклад, отак от кущики, да? Тобто вони вже такі великі, ну, це я їх вирощувала, в принципі, з двойною, так сказати, метою, щоб взяти собі живці. От бачите, я їх обрізаю і от беру такі от живці. І що я хочу вам сказати? Для того, щоб отримувати великі квіти калібрахоа і мати гарний кущ, треба калібрахоа постійно підстригати. Тобто, чим більше ви підстригаєте калібрахоа, тим краще у вас буде наростати кущ. За що чого наростає кущ у калібрахоа? От дивіться, зараз я вам максимально приближую, да, щоб показати, як на оцій от гільці, скільки в пазу, тобто в кожному листі, в пазуці листа є маленькі такі от відросточки. І от ці відросточки, от бачите, які, вони почнуть рости тільки тоді, коли ви будете відрізати верхівку. Тобто для того, щоб стимулювати їх рост, вам потрібно оцю верхівку зрізати. Тобто кожен раз, поки росте у вас ця калібрахоа, і ви пересаджуєте з одного горщика в інший, тобто збільшуєте йому об'єм, тобто ви формуєте кущ. Але формуєте не тільки коріння, а формуєте і оцей кущ. От коли я відрізала оцю верхівку, то оце з пазух листа, з кожного пазуху листа піде у вас новий відросток. І тому калібрахоа треба підстригати якомога частіше. Ну, я ще раз кажу, я не підстригала, тому що в мене була така задача, ну, не то, що там зовсім не підстригала, а була задача наростити живці. От дивіться, отак от гілка, да? Оця гілка. Як ви її підстригаєте? Ви можете отак от наклонити отак до краю горшка, так? І відрізати по краю горщика.
Отаким от чином. І тоді, виходить, у вас буде отут от буде наростати заново буде наростати нові гілочки. Оце все не жалкуйте, от, його тут не потрібно. Так, це от такий от саджанець, наприклад, він був вже два рази пересаджений. Перший раз з касети, потім був пересаджений в горщик 200 мл, зараз це горщик 0,5 літра. І вже він от в цьому горщику, він, в принципі, буде ще нарощувати ну, отут от такий, отут от листову масу. От, і потім, коли він заповнить вже корінням оцей об'єм, тільки тоді я його буду вже пересаджувати. Так, відставляємо. <laughs> Цей екземпляр відставляємо. Інший беремо кущик. Да? Ну, тобто я вам пару кущиків покажу, щоб ви, так сказати, для закріплення матеріалу. От дивіться, отакий от кущик, да? От он. Так, ну, зараз, щоб видніше було, приберу тут отам. Так, отак видно, да? От. Значить, у цього кущика, от дивіться, от бачите, от тут от багато-багато от в пазухах листа, дуже багато от у нього тут оцих от порослі цієї. Тому отак от ми її і будемо, ну, відрізати будемо ближче. Тому що, от дивіться, нам треба простимулювати отут, бачите, отут, от, щоб наростало, не далі, а отут, щоб наростали. І вони, в принципі, тут виростуть. От, виходить, от уже сформований. Але, бачите, калібрахоа, от вона вирішила от в цій частині, от в середній частині нарощувати оці пагони, але ми її будемо стимулювати, щоб вона поближче нам. Тому що нам от розвалені кущі нам не потрібні. От. В принципі, ви залишаєте десь сантиметра 3-4, отак от, на кожній гільці. І прищіпуєте буквально кожний, от навіть кожну гілочку. От навіть дивіться, отака от гілочка от тоненька, да? От вона маленька. Тобто, то тільки що я відрізала отаку, ви бачите, от велику гілку, да? А це гілочка от маленька. Але коли ви отак робите підрізку, то ви все одно вершечок у неї підрізаєте. Тому що отут от знизу от дуже багато отут от в пазухах листа, в пазухах листочків багато таких, ну, этих самих росточків, які підуть рости.
Так, і ще раз кажу, такий саджанець, поки я от не пересаджую, я його зараз поки що отак от підрізаю і все. Ось кущик, от дивіться, як він гарно наріс, да? Але все одно ми його беремо і підстригаємо. Тому що оця вся шевелюра, тут, виходить, він зараз почне квітнути. Отут, от, на краях. А нам треба, щоб він почав формувати, ще формував кущ. Якщо ми дамо хоч одній квітці заквітнути, то <laughs> все вже. То він тоді вже буде, отут от будуть пропадати ці листочки і буде квітнути, і все. І кущ він не захоче нарощувати. А нам треба поки що, поки зараз ще є час для нарощування куща. І до того ж, от калібрахоа, да, воно гарно дивиться, вирощується в кашпо. І наступна пересадка буде вже в літровий кашпо. Ну, вірні, в літр, в об'єм літр. А потім вже буде пересадка в об'єм, уже именно в кашпо, в само, в таке підвісне кашпо, там де 3,5-5 літрів. Ну, от дивіться, бачите, отак от тут кущик, отакий от він залишився у мене невеличкий. Тобто, от на кожну гілку я підрізаю так, щоб залишалося тут десь сантиметра 3. Оце все йде на живець. Так, і зараз от я вам покажу, ну, давайте для закріплення матеріалу ще підріжемо. Так я вже швиденько візьму і підріжу. Тобто, от навіть отака от маленька, от бачите, якщо ви все підрізаєте, то і цю маленьку, хоча б отак от вершечок, але треба його обов'язково підрізати. Тобто, коли ви підрізаєте, то нічого не повинно вже залишатися непідрізаним. Так, ну тут от, тут, а отут, от бачите, от дивіться, отут от уже оголене таке пішло. Тому підрізка буде аж отак. От, розумієте, якщо от прийшлося вирізати отаку велику гілку. Чому? Тому що оцей край, він зовсім <coughs> оголений. <coughs> Ой, вибачаюсь. Оце, от бачите? І тут вже не буде <coughs> Тут вже не буде ніколи наростати гілочки. Ну, тільки, виходить, тут от зверху. <coughs> Так, тепер, ну, а виходить, тут от нього, отут буде от росточок, цей росточок, і тут от будуть вітвіться. При пересадці можна буде отак от його ще заглибити. Так, відставляємо. Так. І от екземпляр, як не треба робити. От дивіться, якщо ви не будете прирізати ваше калібрахоа, бачите, оце я знайшла такий от кущ, який розвалився повністю. От він там у мене стояв з краєчку. Ну, я то його використаю для живцювання. Але оце вже все ну, наросло неправильно, тому що він вже зовсім-зовсім розвалився. Тому отак от рятуємо його, як можемо, так сказати. Ну, поки його можна ще врятувати. Отут, от, бачите, от піде от росточок. Отак от по цей росточок і відрізаємо. Все це прибираємо. Так, а тут що? Ну і тут отак. А тут длинная, вот знову вот пустая, пустая, длинная такая веточка, которую придется викинути, відрізати і викинути. Ну, отак от залишився. Тобто не завжди треба прирізати калібрахоа для того, щоб отак не допускати таких довгих гілок. Ну, отак от все розповіла. Далі буду показувати, як ці калібрахоа буду пересаджувати і формувати в подальшому красиві кущики. От. Тому дивіться канал. <laughs> На все добре!